Маша та ведмідь. Жили собі дідусь та бабуся. Була у них онучка Маша. Зібрались якось дівчатка гуртом, щоб піти до лісу ягоди збирати. І запросили Машу із собою. Дідусь та бабуся не хотіли онучку відпускати, але дівчатка умовили їх, пообіцявши у лісі бути разом і далеко не заходити. Попрощалась Маша з дідусем та бабусею, взяла кошик і приєдналась до дівчат. Прийшли дівчата до лісу та стали ягоди шукати, свої кошики заповнювати. Маша так захопилась збиранням ягід, що спочатку трохи відійшла від подружок, потім пішла ще далі, а згодом і не помітила, як опинилась одна однісінька у дрімучому лісі. Агов, гукає бідолашна, де ви, дівчата? Отзовіться! Та не чують її подружки, далеко від неї знаходяться, збиранням ягід зайняті. Розгублена Маша намагалася сама знайти дорогу додому, але не змогла. Сіла налякана дівчинка і заплакала. Та робити нічого, треба йти, бо вже вечір скоро. Блукала, блукала вона лісом, аж поки не вийшла на галявинку, на якій стояла невеличка хатка. Підійшла Маша до дверей і постукала, але їй ніхто не відчинив. Тоді дівчинка помітила, що двері не зачинені, і нерішуче їх відкрила. Хто в будиночку живе? Запитала вона голосно. Ніхто їй не відповів. Аж раптом дівчинка почула позаду важкі кроки. Це був великий ведмідь, господар хатинки. Попалася! Яка гарна дівчинка! Тепер будеш у мене жити, куховарити та в будинку прибирати, зрадів ведмідь, побачивши незнайомку. Тож мусила Маша залишитись у ведмедя й бути у нього за господиню. Вона готувала, пекла пироги, підмітала будинок, все робила, як велів ведмідь. Скільки не просила Маша відпустити її додому, ведмідь не хотів такої господині втрачати. А втекти вона теж не могла, бо не знала, якою дорогою можна до свого дому дійти. Отож мусила дівчинка жити у ведмедя.
Але одного дня Маші спала на думку чудова ідея, як можна потрапити додому. Дівчинка вирішила схитрувати. Напекла Маша пирогів і каже ведмедю: «Ой, ведмедику милий, сумую я дуже, переживаю». «А чого ж ти переживаєш?» – питає ведмідь. «Та якось нечемно виходить. Я живу у тебе, а своїх бабусю та дідуся не провідую. Вони, напевно, на мене ображаються, думають, що я про них забула. Треба їм гостинців віднести. Ось вже й пирогів напекла». «Ну, добре, – погодився ведмідь, – я віднесу гостинці бабусі та дідусю. Складай їх мерщій у великий кошик». А Маші тільки того й треба було. Я гостинців покладу багато, кошик буде важкий. Але ти дивись мені, кошик не відкривай, пироги не чіпай, суворо наказує Маша. А як не послухаєш, то я буду варити тобі несмачний борщ та робити гливкі вареники. Добре, добре, не хвилюйся, не буду я чіпати гостинців, каже ведмідь. І почав він потихеньку збиратись до бабусі і дідуся, а Маша тим часом приготувала кошик. Як побачила вона, що ведмідь уже готовий йти, швиденько заскочила у кошик, присіла, а зверху поклала тацю з пирогами. Озирнувся ведмідь, бачить уже налаштований кошик і чує голос Маші. «Бери кошик, йди хутчіш, а я заклопотана, бо борщ варю». Ведмідь узяв кошик і почимчикував до села. Йде собі потихеньку та міркує. Ото б зараз скуштувати, яких там Маша пирогів на гостинці напекла. Сів на пеньок і вже думав відкрити кошик. Аж раптом згадав, що дівчинка наказувала не чіпати гостинців. Пооблизувався ведмідь та й вирішив не порушувати обіцянки. Дуже йому не хотілося їсти гливкі вареники, і пішов далі. Прийшов нарешті у село, знайшов потрібну хатинку, постукав у двері. «Гей там, відчиняйте хутчіш, я гостинців приніс».
Аж тут збіглися собаки з усіх дворів, наскочили на ведмедя, гарчать та кусають. Злякався клишоногий, кинув кошика біля дверей, а сам хутчіш тікати від собак. Тим часом бабуся й дідусь почули гамір і вийшли з хати. Дивляться, а біля дверей кошик стоїть. "Ой, діду, що це за гостинці нам принесли?" – питає бабуся. "Не знаю, зараз поглянемо", – відповів дідусь. Тільки-но вони відкрили кошик, як звідти вилізла Маша. Ото вже зраділи старенькі такому гостинцю, почали цілувати, обнімати онучку. Так Маша потрапила додому, а у лісі від подружок більше далеко не відходила.